Підняті по тривозі поліцейські не тільки шукали одна, 11, блядь.
Такого ще не було. Працівника поліції було притягнуто до адмінвідповідальності за порушення державної мови. Ось так ми звернулися до мовного омбудсмену. Було проведено відповідну перевірку, і працівника поліції притягли до відповідальності. Він, будучи представником державної влади, будучи працівником поліції, спілкувався з громадянином України не державною мовою. Ми звернулися до відповідно уповноваженого по захисту мови з питанням стосовно того, щоб провели перевірку та притягли до відповідальності працівника поліції Новомосковського РУП Романішвілі Зураба Давидовича. Друзі, я нагадую, він спілкувався не державною мовою. Ось фрагменти.
Садись назад. Садись.
Говорю, нога не згинається.
Ты ж в машине сидел там.
Спереди я сидів.
Не, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Ми подали відповідну скаргу, ми подали відповідні докази і отримали результат. Визнано винним у вчиненні адмінправопорушення, передбачено статтею 188 примітка 52 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо працівник поліції вчиняє такі дії, ну, спілкується не державною мовою, одразу все це фіксуйте і звертайтеся з відповідним зверненням до секретаріату уповноваженого захисту державної мови. Подавайте свої докази, щоб вони провели одразу ж перевірку. Можна притягати працівників поліції, і будуть вони нести відповідальність. Однак дуже дуже великий шлях необхідно проходити, робити систематично вірні та коректні дії.